Всім привіт, дорогі друзі! Загадка двигунів Старого світу досі покрита мороком таємниці, і в цьому відео ми спробуємо пролити на неї трохи світла. Цікавий факт. Схоже, що протягом свого терміну служби Грейт Істерн, він же Левіафан, мав на борту таємничий двигун, з'єднаний з гігантським сорокаметровим валом гребного гвинта. В офіційній історії цей пристрій названо паровим двигуном із горизонтальним опозитним розташуванням циліндрів. Подібні двигуни внутрішнього згорання почали активно розвиватися лише у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Семиметровий гвинт, як і сам Левіафан, виявився надто важким для примітивних парових машин середини дев'ятнадцятого століття. Такі машини ще якось тягли менші кораблі, але навіть у цих випадках, як показали розрахунки та експерименти двадцять першого століття, щоб повністю реалізувати гідродинаміку корпусу з інверсним носом, потрібна швидкість щонайменше двадцять п'ять вузлів, а відомі нам приклади таких броненосців у середньому ледве досягали вісімнадцяти вузлів, і то ненадовго. В попередньому відео ми з'ясували, що інверсна форма носа не задумувалась як таран, хоча для такого діла варвари здатні використати будь-що. Сукупність наявних даних дозволяє припустити, що ці кораблі проєктувалися для більш потужних двигунів, невідомого принципу дії, на що, зокрема, вказує і приклад з Левіафаном. Але з ряду ймовірних причин початкові двигуни не були використані і їх замінили слабкими й громісткими паровими машинами. Можливі причини такі. Перша. Змінилися параметри атмосфери та геомагнітного поля, необхідні для роботи двигунів старого типу. Така думка прозвучала в кількох коментарях. Друга ймовірна причина – знання про принцип дії та керування цими двигунами не були передані новій цивілізації або були втрачені. Третя ймовірна причина – принцип дії був заборонений як небажана технологія, яка дає надто велику свободу пересування. Яскравим прикладом є Левіафан, у якого спочатку рушієм був величезний гвинт, але обертати його всередині дев'ятнадцятого століття не було чим.
Адже парові машини того часу не мали достатньої потужності, зате в літературі трапляється малюнок його двигуна з досить незвичною формою. Мабуть, він був на Левіафані за проектом, його дослідили, замалювали, але як він працював, розібратися не змогли або було заборонено. І тому інженер Ізамбард Брюнель використав його як парову машину, адже там також були циліндри й поршні. І, можливо, саме з цим був пов'язаний вибух на судні під час першого запуску, коли загинуло й постраждало багато людей. Тим не менш, його все-таки пристосували до роботи на паровому тиску, що разом із основним двигуном і гребними колесами забезпечило кораблю швидкість до п'ятнадцяти вузлів із дуже умовними ходовими якостями, і то за спокійної погоди. Адже при поперечній хитавиці гребні колеса почергово підіймалися з води з одного боку і занурювалися з іншого, що в рази зменшувало їх ефективність. А вона до того ж прямо залежала від осадки судна і гребних колес. Тим, хто вірить офіційній версії історії, що цей корабель був побудований Брунелем з нуля, пропоную ознайомитись із статтею іншого автора під ніком Вова Восток. Посилання буде в описі. Наявність фотографій Брюнеля на тлі завершення будівництва означає, що принаймні він його завершував. А розвинена індустрія, відповідно, мала існувати ще на початку дев'ятнадцятого століття, щоб забезпечити такий розмах досить точних робіт із металом високої якості. А судячи з висоти поверхів і приміщень, вони явно будувалися для людей більшого розміру. Не бачу жодної причини будувати корабель із таким марнотратним використанням корисного об'єму, адже і раніше, і пізніше люди нашого типу розміру робили висоту приміщень на кораблях дуже економно, переважно два з половиною метри. Тут же ми бачимо висоту в п'ять метрів. Левіафан явно був побудований для гігантів. Про артефакти тієї цивілізації ми говорили у відео «Вбити гіганта, знищити старий світ». І вони якраз були вдвічі вищими за нас. А тепер давайте пройдемося по фактах, які можуть підтвердити існування інших двигунів в старому світі. Факт перший. Фотофіксація паротягів і кораблів під час руху з димом і без диму. В паротягах парова машина оголена, і це є наочною ілюстрацією прогресу.
За сто років основний принцип роботи не змінився, але все ж занадто сильно відрізняються паротяги старого світу і нового. В новому світі це закопчена купа металу, яка, як правило, випускає з димової труби густі хмари диму. А локомотиви старого світу виглядали як ажурна конструкція, начищена до блиску, і, судячи з фотографій, схоже, що працювала вона без клубів диму, випускаючи лише пару. Звісно, є спокуса просто відмахнутись від цього питання і сказати собі, що в момент фотозйомки парова машина працювала на запасі тиску пари, на бездимному паливі, на дровах або на прогорілих вуглинах, як у печі, коли паливо вже не горить полум'ям, але температуру дають розпечені вуглини. Це теж горіння, але без значного димовиділення. А можливо, парову машину вимикали за кілька кілометрів до станції. Втім, це не пилосос, який вимикається миттєво. Після припинення подачі палива горіння в топці триває ще десять-п'ятнадцять хвилин. Поїзд по інерції може прокотитись кілометрів десять, але пароплав по інерції пройде зовсім небагато і зупиниться ще до того, як вигорить усе паливо. Тому такі фотографії є показовим артефактом бездимної роботи машини. Отже, можна припустити, що ми бачимо ознаки зовсім іншого, дещо фантастичного принципу дії, на що вказує і незвична форма димових труб на старих паротягах і пароплавах. Вони частково закриті якимись ковпаками. Ніби це не димарі, а градирні системи охолодження, захищені зверху від пилу. Але що там можна було охолоджувати? Відпрацьована пара з циліндрів парової машини одразу викидається в атмосферу. Її, як і дим, охолоджувати не потрібно. А більше ніяких компонентів і немає. Чи ми не знаємо про якийсь інший компонент, який потребував охолодження? Можливо, він був забутий або втрачений разом із технологією плавки та обробки сталі. Пам'ятаєте старий малюнок двигуна Левіафана? Це той самий двигун, що був запроєктований разом з кораблем, і він не схожий на парову машину. Його не змогли використати або не зуміли. Тоді все вкладається в цілісну картину. Можливо, що така ситуація була типовою, десятки сталевих кораблів і сотні ще недобудованих корпусів Старого світу дісталися європейцям на початку дев'ятнадцятого століття. Протягом наступних десятиліть вони не могли ні використати їх за призначенням, ні навіть переплавити, бо європейська цивілізація того часу не мала необхідних інструментів та технологій. Із залізницями та сама історія. Рейки вже лежали, але їздити по них не було чим. Парові машини були примітивні й малопотужні, а технологія локомотивів Старого світу була незрозумілою або недоступною. В контексті гіпотези про паралельну високорозвинену цивілізацію, винахідництво парових машин і паротягів на вугіллі та воді виглядає як культ карго варварів на задвірках цивілізованого світу. Цілком можливо, що Річард Тревітік збудував свій атракціон, схожий на залізницю, спостерігаючи за роботою локомотива з іншим принципом дії і на іншій робочій речовині. Ми знаємо приклади такого наслідування, але репліки дикунів зазвичай не працюють, навіть якщо зовні вони виглядають дуже схожими. У кінці дев'ятнадцятого століття парові машини на воді стали досить ефективними, і тоді використання їх на сталевих кораблях стало виправданим. Саме в той час ми бачимо сплеск будівництва гігантських сталевих кораблів, які начебто будувалися з фантастичною швидкістю, навіть за мірками двадцять першого століття. Схоже, що на американському континенті на той час збереглись країни зі старим укладом або з залишками старих технологій. Можливо, саме там і були зроблені фотознімки бездимних паротягів. А наявність фотографій кораблів, які під час руху майже не випускають дим із труб, дозволяє припустити, що деякі кораблі Старого світу дісталися європейцям у повністю збереженому та працездатному стані. Або ж ці фотографії були зроблені ще в тому самому Старому світі. На одному такому знімку середини дев'ятнадцятого століття видно паротяги в русі. Це можна визначити за легким розмиттям їх зображень. Але з труб не валить дим, а лише слабкий паровий слід. Цікавий зб... На багатьох старих фотографіях паротягів у русі те саме, лише пара, жодних клубів чорного диму. При цьому запас дров на тендері є. Отже, тверде паливо використовувалося, але, схоже, у вкрай малих кількостях, бо диму або немає, або дуже мало.
В такому випадку в котлі не вистачило б температури для утворення і перегріву пари, і це видно по слабкому вихлопу. Це означає, що є якась невідома ланка в системі передачі енергії в двигунах Старого світу. Цікаво простежити етапи переобладнання локомотивів Старого світу у паротяги на воді та вугіллі. Це добре видно по змінам у формі димових труб. Перше фото. Труба з ковпаком, з ковпака виходить пара, а з центрального отвору трохи диму, мабуть, це технологія Старого світу. Друге фото. Труба з ковпаком, з отвору в його центрі виходить стовп чорного диму, пари з труби немає. Це вже локомотив переобладнаний для роботи на воді та вугіллі. Третє фото. Ковпак знято, дим іде з відкритого растру. Тут почали прибирати зайві деталі старої технології і зняли ковпак. Четверте фото – лише проста пряма димова труба. Це вже повністю нові локомотиви, зроблені з нуля під відому нам водно-парову технологію. А пам'ятаєте фото паротягів, які вибухнули? Можливо, це не лише результат несправностей клапанів тиску, але і наслідок спроб використати локомотиви Старого світу без розуміння їх справжньої технології. Лише на воді та твердому паливі, без невідомого нам компонента, який уже неможливо було задіяти. З тієї ж причини, ймовірно, сталася аварія на Great Eastern при першому запуску. Друзі каналу запропонували варіант невідомої ланки – розщеплення води та горіння водню в парових двигунах. Теоретично це можливо, хоча й потребує ускладнення та додавання камери виділення і згоряння водню. Зауважу, що були паротяги з електричним нагріванням води. У Швейцарії всередині двадцятого століття вони були бездимними, але малоефективними. Адже тени занадто довго гріли воду. Але якщо нагрівати індукцією, то справа, напевно, піде веселіше. Тому як робочу версію для кораблів Старого світу в комплексі з використанням атмосферного струмоприймача цю версію також можна вважати цілком придатною.
Також прозвучала думка, що рушієм могла бути вібрація корпусу, подібно до того, як плавають дельфіни та кашалоти, просуваючи хвилі м'язових скорочень під шкірою. Пригадується, що наприкінці двадцятого століття була дискусія про це в наукових колах, але поступово питання зійшло з порядку денного. Про результати практичних експериментів відомо мало. Наскільки я пам'ятаю, технічні можливості на той час були скромними і дозволяли задіяти досить вузький діапазон вібрацій, тож вражаючих результатів отримано не було. Тим не менше, не виключаю, що з більш продвинутими технологіями це стане можливим. І я запропоную ще один варіант бездимного двигуна за принципом, подібним до парової машини, але з іншою робочою рідиною. Тут, дорогі друзі, трохи заборонених думок, і вони вирізані. А цей фрагмент можна побачити в повному відео на телеграм-каналі. Такі мотори могли бути на сталевих кораблях Старого світу, і доповнювалися вони струмоприймальними антеннами на вежах, забезпечуючи індукційне нагрівання робочої рідини і живлення систем освітлення та зв'язку. Факт другий. Відсутність завантажувальних люків і погребів для твердого палива у деяких кораблів дев'ятнадцятого століття. Про це зауважив Многотон сімдесят шість сімдесят вісім у коментарі. Цитата перекладена українською. Початок цитати. І найцікавіший аспект, як завантажували вугілля в ці кораблі, коли кажуть, а багато істориків взагалі нічого про це не знають, що, заванта... що вантажили невеликими кошиками через верхню палубу, то я можу однозначно стверджувати, що це судно не проєктувалося як пароплав. Кінець цитати. Тут доречно згадати той самий Левіафан, у якого спочатку не було навіть погребів для зберігання вугілля. Їх довелося влаштувати поруч із житловими каютами, об'єднуючи десятки невеликих приміщень. За уривчастими даними, з «Титаніком» сталася така ж історія. Думаю, очевидно, що відсутність завантажувальних люків і вугільних погребів – це не промах інженерів. Скоріш за все, їх не передбачили цілком природно, так само як в електромобілі не розміщують бензобак і його горловину.
На жаль, мені поки не вдалося роздобути машину часу, тож перевірити ці дані особисто вкрай непросто. Але є цікаві настанови щодо організації завантаження вугілля в книзі «Морська практика» тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року видання, де передбачено перевантаження вугілля кранами і ночвами, і навіть за допомогою кошиків і мішків, що є надзвичайно трудомісткою і шкідливою роботою. І якщо така практика була навіть в офіційних настановах, то, мабуть, ця картина типова для флоту загалом. І це цілком могло бути викликане тим, що кораблі кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття були трофеями від старої цивілізації з незрозумілими двигунами, і їх переробляли в парові. Втім, не виключаю і самої банальної причини, просто в той час ручна праця була набагато дешевшою і надійнішою в порівнянні з механізацією. Факт третій. Непрямий доказ. Відкопані залізниці. На фото будівництво Мурманської залізниці в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Помітно, що ведуться роботи з поглиблення узбіччя. Видавати це за будівництво те саме, що рубати дерево після розпилювання його на дошки. При будівництві спочатку риють траншею для ущільнення ґрунту і засипки щебенем, потім кладуть шпали, потім рейки. Тут же ми бачимо найперший етап викопування траншеї, який виконується при вже вкладених рейках. Це ніяке не будівництво, а відкопування. Те саме було з Транссибірською магістраллю та багатьма іншими по всьому світу. А по відкопаних рейках потім поїхали поїзди, тобто вони були не чавунними, а цілком сталевими. Це означає, що сталеві рейки для поїздів, а отже і самі поїзди, практикувалися до засипання глиною наприкінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття. І за їх зовнішнім виглядом Річард Тревітік створив свій атракціон у тисяча вісімсотих роках. Факт четвертий. Непрямий доказ. Відсутність закопчених стель на малюнках вокзалів, на фото порталів, тунелів і мостів. Існують архівні фотознімки та картини вокзалів і тунелів без слідів кіптяви. Можливо, деяких з цих старих фотографій були зроблені в той час, коли ще користувалися високими технологіями моторів. Це означає, що диму з сажею в початковій технології не було.
На фотографіях покинутих до двадцятого століття тунелів немає закопченості, а ті, що експлуатувалися в двадцятому столітті, як правило, мають характерну закопченість порталу, яку створювали парові машини на вугіллі та воді. Зрозуміло, що діючий тунель і його портали можуть чистити і фарбувати, але навряд чи це будуть робити із закинутим недіючим тунелем. Цікаво порівняти вигляд станції на Бейкер-стріт у Лондоні два століття тому і сьогодні. На картині Самуеля Джона Ходсона середини тисяча вісімсот шістдесят третього року видно поїзд у тунелі та локомотив із трубою. Інтер'єр нещодавно побудованої станції не має слідів закопченості, що дивно навіть для місяця щоденної експлуатації. Також звернемо увагу на прозорі скляні сферичні світильники без газових трубок чи проводів на стінах. Навряд чи там горіло масло чи свічки, вони теж не виглядають закопченими. Нижче фото дві тисячі двадцять третього року тієї самої станції з того ж ракурсу. Видно електричний поїзд, на стелі чорна пляма кіптяви, там, де викидається струмінь повітря з локомотива під час зупинки. Виходить, що сучасні технології дають брудніший вихлоп, ніж двигуни старого світу. Звісно, світильники вже з проводами, їх стало менше і самі вони візуально менших розмірів. На літографії картини Ходсона видно одну цікаву деталь – білий димок із труби локомотива. Невже пар і диму немає? І ще одна літографія того самого поїзда і локомотива в тунелі. Зверніть увагу, немає ні запасу твердого палива на тендері, ні диму з труби. Але тоді навіщо труба? І ще одна деталь тут – освітлення вагонів. Воно дуже яскраве і рівномірне. Навряд чи світили гасові світильники, а може лампи Джозефа Суона? Логічно припустити, що і локомотив, і освітлення вагонів, і світильники на станції могли отримувати електричне живлення однаковим чином, без проводів. Електролокомотиви в той час уже були, ось, наприклад, афіша виставки тисяча вісімсот сорок першого року. Висновки по темі повертають мене до ілюстрації п'ятирічної давності. Тоді я намалював на крейсері давнього світу струмоприймачі атмосферної електрики, а тепер додаю до своєї збірки пазлів двигун, який забезпечував обертання гвинтів і не мав димного вихлопу. А труби могли виконувати функцію градирні для охолодження робочої рідини.
Живлення керуючих і сервісних систем корабля забезпечувала атмосферна електрика. Такий корабель був енергетично автономним і не обмеженим у дальності плавання. Звучить це як фантастично навіть для нашого рівня технологій, але, повторюся, це лише моя реконструкція ймовірних технологій минулого, яку я не нав'язую, а пропоную до розгляду і обговорення. Ще одна технологічна грань, яка отримала багато коментарів і зав'язала дискусію – заклепки на кораблях Старого світу. Про це поговоримо в одному з наступних відео. І під... Ставте лайк і підписку, клац на дзвіночок і мирного всім неба. Щасти вам!